Всім привіт! Сьогодні ми будемо розмовляти про Візантійську імперію.
Історики ЧДТУ, тут всі свої. Правда й минуле у наших серцях горить. Ми розкриємо таємниці, дамо їм новий світ, бо історія живе, поки серце горить.
Умови виникнення Візантії. Розпад Римської імперії на Східну і Західну. Це 395 рік. Центр перенесли до східних територій. Геополітичним розташуванням Візантії є перехрестя Європи і Азії. Заснування Константинополя. 330 рік. Він заснований імператором Константином Великим. Місто Новий Рим. Стратегічним положенням є протока Босфор. Політична система. Абсолютна влада імператора, теократичний характер правління. Була вища аристократія, сенат, бюрократія. Юстиніан І і Золота доба. Роки правління Юстиніана І 527-565 рік. Війни за відновлення Римської імперії, створення кодексу Юстиніана – це була основа європейського права. Спорудження Софії Константинопольської, завоювання за Юстиніана І. Першим це була Північна Африка, вандали, Італія, це остготи, також південь Іспанії, а також тимчасове розширення кордонів імперії. Наука і культура. Було збереження античної спадщини, вивчення граматики, риторики, медицини, і монастирі були як центр освіти. Християнство і церква. Візантія – це центр православ'я. Церква була під контролем імператора. Собори Нікейський, Халкідонський. Іконоборство 8-9 століття. Була заборона шанування ікон, також період релігійних конфліктів, відновлення іконопочитання, це 843 рік, тріумф православ'я. Візантія і варварські народи. Були війни з персами, арабами, слов'янами, болгарами, а також було залучення варварських найманців. Візантія і Київська Русь. Торгівля, шлях із варяг у греки, були військові конфлікти, це напади Олега, Ігоря, Святослава, хрещення Русі в 988 році за князя Володимира, а також були династичні шлюби. Македонська династія 867-1056 рік. Був період розквіту, стабільність, реформи, культура. Також Василій І, Лев VI, Костянтин VII. Було розширення територій на Балканах і в Малій Азії.
Економіка імперії. Була розвинена торгівля, внутрішня і міжнародна, грошова система, солід. Це була золота монета, ремесла, шовк, тканини, ювелірні вироби, землеробство та податкова система. Архітектура і мистецтво. Собор Святої Софії в Константинополі, мозаїки, ікони, купольна архітектура. Також був вплив на Київську Русь, Софія Київська. Причини кризи, зовнішні загрози – це були араби, болгари, а також були внутрішні кризи, бунти, економічне виснаження, послаблення армії і бюрократії. Як висновком можна сказати, що значення Візантії – це збереження античної спадщини, це поширення християнства, вплив на слов'янські культури і формування православної традиції. Всім дякую за увагу.